О, ну слухайте, в нас тут нормальний тепер прожектор. Якщо ти далеко відпливаєш, то. О, тут ми можемо пришвартуватись, да. Коротше, якщо далеко ти пливеш, то в будь-якому випадку ти застанеш ніч. Так, що це у нас таке? Так, ми стоїмо посеред лагерю, вуглі костра вже вихололи. Так, обгорівші дрова, бла-бла-бла. Так, розмести пепіл ногою. Так, я ковиряю пепіл. І, о, таке нам потрібно. Знаходжу. Ми забираємо знахідку, чи будемо щось робити. Так, подивитися на сліди. Ми не знаходимо ніяких слідів. Так, давайте подивимося, що там палатка. Просто кусок ткані накинутий на дерево. Окей. Тобто тут більше нічого нема. Добре, давайте одразу закинемо. Так, ефективне пространство, тому вона вміщає в себе більше крабів. Просто більше крабів, правильно? А це? Це покращена. Ну, оця, звісно, профітніше. Вона не вміщає. Хоча вона вміщає так само, дивіться, якщо ця 4 на 4, то ця 5 на 4. Тобто цю немає сенсу взагалі купувати. Просто тратимо сюди, і ця буде розміром таким самим і житиме аж 6 днів. Тобто закинув і забув. Так, це добре. Це мені подобається. Так, трюма тут немає, але можна тут поспати. Так, відчалюємо. Давайте заднім ходом. Так, он. Можна позбирати. Так. До речі, дошок я поки не бачу. Ми набрали купу матеріалів, але не дошки. І в мене вже під дошки і місця так-то нема. Так, два кільця в мене є. Так, давайте тут пропливемо. Може, це дошки? Ні, це тканина, схоже. Да. Курва матка. Ну, на тканину у мене ще якраз місце і є, але. Ну, що ти зробиш? Але більше на ніщо мені не вистачить просто. Навіть на тканину не вистачить на всю. Тобто одна залишиться тут в будь-якому випадку. Угу, да. Як би я хотів, не хотів, мені то не вийде зробити.